Всім привіт! Хочемо показати нашу новинку. Це мультиштора. Ось вона встановлюється або в пройом, або на пройом. Отак вона працює. Можна її здвинути як до управління, так і від управління. Ми скомбінували декілька тканин, щоб можна було як для зразка показати, які бувають кольором ці тканини. А якщо це вона в- в режимі день, а, також її можна перевести в режим ніч. Отак закрити. Вдень ви бачите все, а ввечері вона закрита. Можна виконати а, в різному стилі, наприклад, середину зробити білу, а края темні. За бажанням це можна все зробити. Ці штори можна вибрати в нашій компанії або переглянути на нашому сайті. Дякуємо за увагу.